Заінсайдився сьогодні, коротше, займаюся з чувачком, і приходить до мене таке прозріння в голову. От ми говоримо, є командний спорт або види діяльності. Я прям так прокачався, коли уявив, що наше тіло — це також команда. Мені не обов'язково бути з кимось в парі, тріо або в квартеті, чи ще більше. Моє тіло — це команда. Мої руки, права, ліва, голова, нога права, ліва, таз. Це все є команда. Коли кожна частина тіла буде намагатись бути особливою і брати на себе увагу, відповідно, взагалі нічого не вийде, буде кіпіш. Ми повинні вміло, як баскетбольна команда, передавати пас один одному. Якщо я не передам пас, а хтось заздалегідь вже побіжить вперед закидати в кільце, що, якщо я йому не передам пас? Розумієш? Це flow всередині мого танцю. Якщо я не передам пас, а чувак буде стояти під кільцем, він нічого не заб'є, тому що йому пас ніхто не передав. Коротше, кожна частина тіла повинна знати час для свого зіркового моменту. Це мене мега качнуло. В команді є ударник, той, хто забиває найголовніші голи, але ударник без захисника також ніщо, тому що йому захисник пас передасть або якийсь там центровий. Якщо ми будемо розуміти цей момент, що кожна частина тіла повинна мати свою роль в цій команді під назвою «Моє тіло», тоді ми будемо по-іншому класно, гармонійно керувати своєю командою.